А сьогодні ніч страшна була. Каби от эти, як гугухне ж хата. Думали, що до утра не доживемо ми. Я ні одної минути не спала, і Ліда ніхто, і бабушка, оце ми, там у нас на вулиці остався один мужчина. Оце на хазяйстві на всіх. Собаки, коти, кури в кого, от ето бабушки кури, ну, побросали все і уїхали. І в мене два кота своїх, три приблудних, люди ж поуїхали, я їх всіх кормлю. У мене окна порозбиті в хаті в моєму домі, де родительський дом, це родительський, ні вікон нема.
Давно?
20 сентября вот это случилось.
А як же ви зимували?
<clears throat> Давали какие-то пласт, вот, дерево, ну, чи пласт, чи фанера. Хай би Бог убило, да и все. Ну, а куда, если бы я знала, что больница, я бы не поїхала.
Зараз позвонимо на Плурітон, щоб вас там прийняли. Вас приймуть, не переживайте, на вокзал вас не відправимо.